Традиційно цієї години в ефірі інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Говоримо про події 792-го дня війни під прицілом нашої уваги події життя Кременчуцької громади. Вітаю усіх наших незламних телеглядачів. І у цьому випуску ви почуєте про таке. У стінах суду знову шукають законну управу на одне з провладно-фіолетових онлайн-ресурсів. Кременчужани у жалобі проводжали в останній путь іще одного нашого героя. Які питання розглядали сьогодні обранці під час засідання міськвиконкому? Про ці та інші події вже готові поділитися із вами наші журналісти. Мера Кременчука викликають на допит. Поліція Полтавщини отримала сучасні криміналістичні прилади від американських партнерів, а також обладнання для оборонців неба Полтавщини. Про це і не тільки у наступній добірці «Бліц новин». Поліція Полтавщини отримала сучасні криміналістичні прилади для лазерного 3D-сканування та виявлення і фіксації прихованих слідів злочинів. Як повідомляють обласні правоохоронці, передове криміналістичне обладнання було надане посольством США.
Переваги застосування даної системи є те, що під час виявлення та фіксації спеціаліст-криміналіст на огляді місця події може проводити фотофіксацію, не застосовуючи хімічні реактиви. Іншими словами, дана система може виявляти, фіксувати і в подальшому не тільки проводити дактилоскопічне дослідження, а також проводити комплексне чи генетичне дослідження дактилоскопічного сліду. Також переваги застосування даної системи є можливість проведення дактилоскопічного дослідження працівниками НДКЦ в Полтавській області по фотографії даного сліду.
Мера Кременчука Віталія Малецького поліція викликає на допит. Про таке повідомляє наш колега Олег Булашев. Зазначено, що справа стосується службового підроблення протоколу пленарного засідання міської ради за заявою начальника Кременчуцького райуправління Держпродспоживслужби Володимира Барчука. Чекаємо на офіційне підтвердження даної інформації. У Кременчуці захворюваність на ГРВІ, грип та COVID-19 знаходиться нижче епідпорогу. Так, з 18 по 24 квітня у нашому місті зареєстровано 932 випадки захворювання на ГРВІ та 4 COVID-19. На грип захворіла одна дитина, яка перебуває на амбулаторному лікуванні. Статистика свідчить, що на ГРВІ більше хворіють діти до 17 років – 774 з 932 випадків. Серед захворілих на COVID-19 більше дорослих – 3 із 4 випадків.
З обласного матеріального резерву військовослужбовцям передали обладнання для підсилення мобільних вогневих груп Полтавщини. Ним військові доукомплектують автомобілі, які використовують для захисту неба над областю. Як зазначив керманич нашого регіону Філіп Пронін, продовжуємо оперативно реагувати і закривати запити наших воїнів. Майже рік його вважали безвісти зниклим, але, на жаль, трапилось найгірше. Сьогодні кременчужани у жалобі стали на коліна, аби провести в останній путь ще одного нашого полеглого на війні воїна, снайпера, героя-захисника. Подробиці із церемонії прощання у наступному матеріалі. І знову кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби віддати останню шану нашому герою-захиснику, а саме Олександру Козловському, який загинув ще у серпні минулого року в Запорізькій області внаслідок бойових дій із російськими окупантами.
В цей день ми прийшли попрощатися з захисником українського народу в російсько-українській війні солдатом Козловським Олександром Вікторовичем, 1993 року народження. Проживав у місті Кременчук, неодружений, дітей не мав, та вдома його завжди чекали батько й мати, друзі та знайомі. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2023 року. Пройшовши базовий курс підготовки та опанувавши свою спеціальність, займав посаду стрілець-снайпер аеромобільного відділення. Загинув 12 серпня 2023 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Роботино Запорізької області. Тіло знаходилось на позиціях, не зразу змогли його дістати, а потім був деякий час опізнання по ДНК.
Ще з підліткового віку ми разом спілкувались, міцно дружили. Золота людина, що я можу сказати, дуже вірний друг, надійна опора. Знаю, що він знаходився в Англії, був на навчаннях. Це в березні 23-го року ми з ним останній раз спілкувались. Потім якось цей зв'язок обірвався, він то навчання, то перейшли в зону бойових дій і зв'язок обірвався. Тільки ось вчора дізнався, що його не знайшли.
Я вчила його з 5 десь по 7 клас. Запам'яталася як дуже світла людина, така ніжна, тепла.
Дуже маленький, в класі найменший, але діти його дуже любили і поважали. І чомусь він дуже тулився до вчительок, жінок. Мабуть, тому що мама тоді працювала десь далеко. Ось, і він залишався тут, здається, чи з бабусею, чи з батьком. І тому цього тепла йому не доставало, не вистачало. А залишиться в нашій пам'яті ще як герой, тому що пішов захищати батьківщину і віддав своє життя. Тому шана велика йому, подяка і світла пам'ять, вічна пам'ять. Я його бачила після того, як він навчався в училищі. Він побачив мене, яке свято було велике, він мене побачив, підбіг, впізнав. Хоча не всі діти впізнають учнів, вчителів, а він впізнав мене. І ми багато спілкувалися з ним тоді. Але що він на війні, я не знала. Ось, і вчора мені зателефонували і сказали, що Саші немає.
Він був дуже доброзичливим, таким дуже веселим. Ми з ним гуляли в одній компанії, і дуже шкода, що такі хлопці помирають.
А знали, що він відправився на війну?
Що відправився на війну, не знала, але десь рік тому ми дізналися від його батьків, що його розшукують, що він пропав безвісти. Мали надію, що його знайдуть живим, але, на жаль, сталося інакше. Назавжди залишиться в нашій пам'яті, тому що був близькою для мене людиною. Царство небесне, герої не вмирають.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олександра Козловського. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають. І у продовження маємо ще одну трагічну звістку із фронту. 17 квітня в районі населеного пункту Сергіївка Сватівського району Луганської області загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Бібік. Попрощатися із нашим героєм-захисником кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну-захиснику.
Наш випуск триває. Незабаром у Кременчуці вшановуватимуть пам'ять полеглих захисників. Виконавчий комітет Кременчуцької міськради затвердив рішення про встановлення 5 меморіальних дошок на честь Іллі Василищенка, Антона Левчука, Олександра Лабунського, Ігоря Пугача та Олега Процкова. Дошки встановлять на фасаді Кременчуцької гімназії номер 9, ліцею номер 6, Правобережний, гімназії номер 20 та на фасаді житлового будинку, де проживав один із загиблих героїв. Які ще питання розглянули сьогодні обранці під час засідання міськвиконкому, знають мої колеги.
Гроші стабілізаційного фонду Кременчуцької тергромади освоюватимуть департаменти освіти і охорони здоров'я. Зокрема, міським коштом закриватимуть питання поточних ремонтів, ремонтів покрівель і реконструкції приміщень у медзакладах, шкільних і дошкільних закладах. Щодо багатостраждальних укриттів, добігає завершення ремонт ще одного бомбосховища. Батькам учнів 4-го ліцею повідомили про відкриття групи подовженого дня.
Роботи зараз, ви бачили, мабуть, проводяться по укриттю номер 2. Робиться гідроізоляція, укладання плитки. Вчора залили цоколь і залили відмостку. Десь, я думаю, що тиждень треба. Тобто там все зроблено, окрім гідроізоляції. Там лівньовка в трубі є, і вона трошки підтікає. Коли йшов дощ, у нас три точки затікання.
Що відкрита, ще одна є, яка замурована.
Да, три точки затікання є в стіні, на жаль, і зараз їх усувають. Я думаю, що на початку травня ми маємо його відкрити.
Серед іншого, міські обранці обговорили транспортні питання. У Кременчуці, як не могли не помітити водії, буде ще одна розв'язка з круговим рухом.
Бетонна вулиця тепер буде у нас двостороння. Тобто раніше там був односторонній рух, зараз вона буде двостороння. І роботи там вже частково почалися на цьому об'єкті. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.
Тим часом у поминальні дні громадським транспортом обіцяють посилити маршрут до Свіштовського кладовища. І, як нагадали, тиждень тому на Деївку запустили додатковий маршрут. Тим часом управління транспорту моніторить потоки пасажирів на кладовище для виділення резервних одиниць транспорту за найпопулярнішими напрямками.
Таким було останнє повідомлення у цьому випуску. Наші новини виходять в ефір щодня по буднях о 18 та о 20:40. Ну а я поки із вами прощаюся. До нових зустрічей на телеканалі нашого міста. Віримо та допомагаємо ЗСУ і слава Україні!